600 гривень один кусочок стейку. Я не знаю, скільки тут грам, грам 200, напевно. Буду готувати сьогодні, бо це якийсь він дійсно, дійсно правильний, ну, з дорожчих, ви поняли, бо цей трошки дешевший. Я цей вже пробував. А от дивись, наскільки він в прожилочках, все, де вирощують отакі стейки, дивись, він вже м'ягенький, його вже можна сирим їсти. Я знаю, що де вирощують правильні стейки, ці корови, їх там Моцарта включають, коротше, їх там спеціально годують, там режим ой-ой-ой, щоб потім отак взяти шматочок і за 1000 доларів кілограм продають. Ну, прикинь, 600 гривень, менше як долонька. Ну хто таке бачив? Ну, але свято, свято серйозне, будемо готувати. Будемо готувати і показувати, і смакувати. Бо дійсно вперше буду таке пробувати. Дивись, це теж таки непоганий. Ну цей ми вже їли. Цей подешевше. Підігнали мені так. Пацани, сам би фіг купив би 100%. <laughs> Ні, купив, але замовляли колеги, то ну класний він. Свіжесенький такий, знаєте, ну це зовсім інша яловичина. Так, стартуємо.